Доброго дня. Дивіться, у мене ведеться прямий ефір.
Можеш на секунду виключити, давай ми
Ні, на прямий ефір я не можу виключати.
Так на прямий ефір, на прямий ефір.
Я вже у прямому ефірі на цілу Україну, пан Ватаман. Ходіть сюди, я вам покажу документи, зробимо заяви. Дивіться, коротенько вам розказую. Є у нас рішення сесії, да, яке передало споживачам товариству кооперативу, тобто Цирді. Передали ділянку. Так?
Угу.
Є, да? Це є договір оренди Цирдя з міською радою.
Бо не завдано. Так.
Я забула сказати, що ми знаходимося на Буковині, е- місто Герца. Цікаво, де чи є оповіщення архітектору на незаконне будівництво цієї споруди, що тут має будуватися на комунальній, чи є повідомлення в міську раду.
Так, що далі?
Дивіться, у нас є рішення сесії, яке передає Цирдєві.
Так.
Потім є договір міського голови з Цирдією, що він йому дає право давати в суборенду.
Я бачу.
А яке право міський голова має без рішення сесії давати Цирдєві? Хто такий Цирдя, що він має право розпоряджатися комунальним майном?
Це суперечить закону, да? Про комунальне майно, бо повинно по-любому бути ще одне рішення сесії, вони повинні були зробити. Але е, ми знаємо, що зараз є можливість е, побудувати і узаконити, але ми це хочемо запобігти, бо нам не треба. Ми знаємо, що державні реєстратори у нас...
А що тут будується, вам відомо?
Я не знаю, що тут будується. Установлюйте, що тут мають будувати. Хто загнав цей трактор сюди. Завтра тут привезуть е- техніку, залиють фундамент і що, будемо узаконювати вже?
Ви кажете, що тут незаконне будівництво, я то і питаю.
Ну, та, а що, а що тут?
Вам відомо, що тут будується?
Е, є рішення сесії, що тут щось майданчик роблять?
Я не знаю, чи є рішення сесії.
Зараз я вам покажу слідуючі документи.
Давай.
Тепер дивіться далі. Скільки передає у нас ця сесія Цирдєві? У субаренді, у субаренді Цирдя Жарові має передати, е, типа у їхній субаренді Цирдя Жарові має передати чотири сотки, да? Що у нас реєструє хотинський реєстратор?
Чекайте, ви звідки, звідки ви взяли чотири сотки?
Ну як звідки я взяла чотири сотки?
Тут передають в оренду взагалі двадцять дві сотки.
двадцять дві сотки, так, так.
Так, чотири звідки?
Потім є у договорі з Цирдя з Жаром, що він передає йому чотири сотки. Десь воно тут є у мене, зараз я вам покажу. Але наш діючий реєстратор, наскільки ушлий, що він не підставляє свій попець, на мою думку, він передає це хотинському реєстратору, який реєструє за, е, за субарендатором, реєструє двадцять дві. Тобто ця вся комунальна земля відходить, е, відходить опять же Жарове. У мене питання таке, якщо, якщо допустимо, у нас е, Цирдя може розпоряджатися комунальним майном, да, він є типа директором цього кооператора, да? Тут ж складається воно з акціонерів. То має бути рішення акціонерів чи як? І рішення сесії, і рішення, що Цирдя сам може розпоряджатися комунальним майном або майном е, кооператора?
Не, не готовий сказати, що готовий.
Це тато реєстратора, нашого державного реєстратора, який у нас працює у міській раді. Ну, такий маленький, на мою думку, договорнячок.
Що, йдемо, будемо писати заяви? І на Цирдю, і на мера за розбазарювання комунального майна. Не може він підписати з Цирдьом такий договір.
Хто такий цирк? Нам, нам покажіть мені.
Цирдя, я вам зараз скажу, хто такий Цирдя.
Я бачу по документам жодного документа з цирку не укладався.
Бо, бо, да, бо міська рада не передає Цирдєві, то на якій підставі Цирдя має право розпоряджатися комунальним?
Хто такий цирк?
Депутати передають кооператору, а не Цирдєві. А Цирдя вже заключає договір. От тут у мене є договір, який Цирдя заключає з Жаром про суборенду.
Голова правління С С П вертається, так?
М? Хто такий? Вот. Цирдя Сергій Дмитрович закладає договір суборенди. Яке право має Цирдя складати договір суборенди?
Не пиздуй.
Чи це мають зробити акціонери, якщо так? Як це він від, е, від усіх акціонерів може заключати сам договір? Де рішення акціонерів, що йому надали такі повноваження? Подивіться, що вони тут розрили. Лиш заросло зеленим, і вже ми загнали тракторець на комунальне майно. Ну, так, щоб ви знали, е, у цьому кооператорі усе, е, там є е, пайовики, є акціонери, які мають розпоряджатися комунальним е, майном. На мою думку, ця особа, Цирдя, він розпоряджається сам, він їх продає, це, це ці кооператорські будівлі на свою думку. А де туди дивіденди, де дивіденди з того, що здається у оренду цим акціонерам, тим, хто має ті акції. Ну, люди просто не знають. Вони знають, що у них там у хаті лежать якісь акції, але що там насправді відбувається, ніхто не знає.
Цир'я, щоб передати, зробити цей договір з ним, мав мати ще раз рішення сесії, бо це не цирдєва земля, це все-таки земля комунальна. Отак народ потихеньку у нас розкрадає комунальне майно, а ми сидимо вдома і думаємо, що е, ну, нашим дітям буде все добре. Під час війни, хочу зазначити, під час війни, де мер, де він спить сьогодні? Я не сплю, а він спить. Чого спати? Не встає, не йде сюди, не йде все, що він тут розбазарює. І щоб ви знали, я підходила до цього директора е- і підходила до мера. Я повідомляла про цей злочин. Вони мали розірвати цей договір. Розірвати цей договір. І все. А тут тоді повикопували дерева, позрізували все. Зачем? Хто надавав таке право? Пишемо заяви? Да? Все, народ, я йду писати заяви, виходжу з прямого ефіру. Будемо завершувати.